Ну, я ще пишу картини, тому ця збірка народилася, народилася ідея створити синтез мистецтв, образотворчого мистецтва і поезії, тобто поезії і живопису, і графіки. І тому в збірці є багато ілюстрацій. Тут представлено вісімдесят вісім віршів і сорок сім ілюстрацій до віршів.
Розкажіть, як вони взаємодіють, вірші і ілюстрації?
Ну, у поезії і образотворчого мистецтва є спільна риса – це бачення образами. І тому я писала вірші і потім намагалася згадати ці образи, які бачила, і передати їх у картині, щоб було читачеві краще зрозуміло, щоб він міг зануритися у вірш, ніби в картину, картину ніби вірш.
Яку емоцію ви намагаєтесь викликати в читача? Здебільшого?
Ну, я спеціально не намагаюся викликати емоції, просто щоб читач прочитав і міг зрозуміти, відчути мій вірш, і побачити картину, і також краще зрозуміти метафори, образи.
Наскільки я знаю, ви виграли конкурс, і саме він став поштовхом до створення книжки. Розкажіть про це.
Так, це був конкурс, це був Open Call, це був конкурс в межах реалізації програми забезпечення всебічного розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя.
В Запоріжжі він проходив конкурс?
Так, він проходив в Запоріжжі, я подала свій рукопис, і потім вийшли результати, що мій рукопис став переможцем.
Чи очікували ви, що переможете тоді?
Ну, я сподівалася на це.
Понятно. Але якщо буде бажання, у вас можете долучитися.
Можна долучити.
Ну, то вже пан Наталію було пропонувати.
Ну, дитина,
Але можна попросити.
як
Потім теж стільчик свій сюди.
Угу.
Туди поставити, хтось ще сам. Прошу на тиждень-півтора, потім. <laughs> Ну, вертаємо, вертаємо. Тобі не лишаємо. Ну, ось так ось гарно.